Так, виходьте, виходьте. Дітки з Дрогобича, які опікуються нашими пораненими військовими у реабілітаційних центрах і в лікарнях, так разом із своїми підопічними, ось цими захисниками нашими військовими, опікуються ці маленькі янголятка. Ставайте ближче, ближче, ближче. Під ваші оплески, так? І тут серед військових я знаю, що є один, що сьогодні в нього день народження. Так. Ну, хтось з керівників підійдіть сюди. Дівчата. Іванка. Так. Ну, у вас тут є іменинник, давайте ми всі разом привітаємо.
Христос рождається. Ми сьогодні хочемо показати нашого з вами героя, який за національністю є поляк, отримав поранення, зараз бачите на протезі. Сьогодні захищає нас з вами там, де пекло, як ми любимо називати. Зараз він оперує дронами. Його звати Олександр, йому сьогодні 25 років. І сьогодні він тут! Ви знаєте, він мені, коли сьогодні зранку ми їхали з госпіталя з ним, він мені сказав, що я не люблю своє день народження. Я кажу, поїдь з нами туди, після чого ти його полюбиш, правда?
Ми дуже любимо його день народження, до речі. Вітаємо! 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 Многая і благая літа!
Тому сьогодні ті маленькі дітки, ми, до речі, коли сьогодні приїхали, багато громад нас впізнали. Кажуть, ви вже десь нас у храмі були. Махають нам руками, кажуть, ви були в нас, ви були в нас. Дуже раді сьогодні вас тут бачити. Зараз Олексій, наш воїн, хоче вам сказати. Ми неймовірно з військовими сьогодні ходячи вже скільки часу, дуже пишаємося кожним із вас. Вони мені сьогодні кожен один наперед одного говорить про те, це те, що ми захищали. Це ті діти, те майбутнє нашої країни, яке сьогодні доказало і доказує щодня, що ми за них будемо стояти до кінця. І повірте, що вони стоять не за мене, не за цю ведучу, вони стоять не за журналістів. Сьогодні наші герої стоять за вас, за вас, за цю молодь, за таких дітей, за таку прогресивну націю. Тому слава Україні! Передаю слово військовому, який готувався. Каже, у мене отут все замерзло, але я впевнена, що він знайде те, що хотів сказати.
Христос народився!
Славімо його!
Перш за все, хочу подякувати всім організаторам, всім, хто причетний до цього дійства, всім, хто приїхав, хто приклав зусилля бути навіть тут. Я знаю, яку колосальну роботу ви провели перед цим, щоб попасти сюди. Всім від лиця всіх військовослужбовців дякую, дякую, дякую. Я думаю, що всі військовослужбовці приєднаються до моїх слів. Щиро, щиро дякую. Я знаю, яку ви роботу провели, бо я знаю, яку роботу провели оці дітки, оці ангелятка, ці маленькі люди з великими серцями, які нас сюди і привезли.
Всі зараз будуть нагороджувати. Ні, то всіх нагороджувати.
От. Вони опікуються військовими по госпіталях,
Я вже їм дала інтерв'ю.
в тому числі і наш госпіталь вони не оминули, і тому ми тут. Іменно з їхньої руки і керівника нашої Іванки. І це вона подбала про те, що ми були тут, що ми побачили, ради чого захищали ми там фронт. Ще раз хочу сказати, що маючи такий тил, мусить стояти і фронт. Дякую вам за цей тил, який ви створили. Ми бачимо, заради чого ми там стояли. Дякуємо.
Дякуємо вам, дорогі наші захисники і наші маленькі янголятка-волонтерики. Давайте всі разом подякуємо. Дякуємо! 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 І за всіх, і за мене, і за ведучу, і за журналістів, за всіх стоять. Ну і за дітей, звичайно, ми всі дякуємо, низько кланяємося і хай вас Бог береже.
Так.
Так.
Я. Оплески, так? Дякуємо. Дякуємо. <laughs> Клас.
Многая літа, во здравіє, во спасение.
Вітаємо! Так, друзі, зараз в нас будуть важливі оголошення, такі, що у нас буде відбуватися далі. Зараз оголошую, прошу всіх, передавайте одні одним підтягуватися сюди, бо зараз буде нагородження. За 5 хвилин нагородження кожного вертепу підписаним прапором і не тільки. Але як це буде відбуватися, я вже казав.
Той вертеп ми будемо наперед оголошувати, хто вже має бути, тому що, але прошу, слухайте список так, як має бути, ті, кого викликаємо. Ви виходите з цієї сторони, весь вертеп виходить на сцену, чи ваша організація. Ми тут фотографуємося, вручаємо прапор і на цю сторону ви виходите. Тобто і робимо такий своєрідний конвеєр. Після цього, після того нагородження у нас, але прошу всі підходіть, бо зараз буде дзвоніть, передавайте, щоб ви всі підходили, буде зараз нагородження.
Ану, хто вже готовий колядувати, то підтримаємо зараз цей колектив.
Христос рождається! Вас вітає Терло та Лопушниця, спільний колектив, який буквально за кілька хвилин репетиції скооперувався і хоче вас привітати невеличким стовпчиком коляди.
Раз, два.
Просимо нас підтримати. Слава Україні!
Гурт «Різдвяна зіронька». У Мшанці ми колядуєм, бо перемогу нашу чуєм. Хай прийде у ваші хати рік щасливий і багатий. В теплих сонячних домівках діти хай сміються дзвінко. Землі зорані боями знову розцвітуть садами. Оживе знову земля. Без сусіда того клятого москаля знов розквітне Україна, сильна, вільна і єдина. Христос ся рождає!
Дякуємо.
Дякую вам всім.
Терло, Лопушниця і Стар'ява. Три села. Я терло почала, чекайте.